Чотири доби у вантажівці з торфом. На Прикарпатті селяни заблокували водія у власному транспорті. Таким чином мешканці села Верхній Струтин протестують проти вивозу торфу з місцевого родовища.
Вон спалка, от я сплю. Телевізор там все в мене є.
Володимир живе у фурі з торфом посеред родовища. Вінницький водій мав привезти добрива з прикарпатського села Верхній Струтин до Одеси. Утім, став заручником.
Робота зірвалася, я чекаю. Що я мав заробляти гроші, то я тут стою.
Водія селяни не ображають, годують домашніми стравами, але за межі підприємства йому зась. Перед воротами бочка з дровами, біля якої цілодобово гріються місцеві активісти.
Це підприємство ніяк не, не бере участь у розвитку села, не, не справ, сплавно, не, справно не сплачує борги, податки, внески в пенсійний фонд.
Підприємство – це ПАТ «Івано-Франківськторф». У дві тисячі четвертому з тодішнім керівництвом сільради вони підписали договір оренди родовища терміном на сімнадцять років. Та умовами документу селяни обурені.
дев'яносто шість тисяч гривень в рік від цього родовища. Ну, це чотири копійки метр квадратний родовища.
З таким тарифом люди не погоджуються, адже в селі ані доріг, ані клубу. До всього ще й з'ясували, договір оренди втратив чинність ще минулого місяця. Через бюрократичні формальності кількарічної давнини його визнали недійсним.
Основною підставою було те, що в минулому році ми повернули, повернулися до проекту формування території дев'яносто восьмого року, який був затверджений обласною радою, і вся та територія вийшла за межі населеного пункту. Тобто, якщо за межами населеного пункту, вже договір оренди із сільською радою, ну, так як такий не, не є дійсним.
Директор підприємства переконує, на нову порцію торфу він не претендує, але хоче забрати своє.
Та вся сировина була добута ще до кінця жовтня місяця минулого дві тисячі чотирнадцятого року, за яку сплачено державі. Є такий податок, як на надра.
Люди віддавати добрива не збираються.
Ми водія не маємо, ми до фури не маємо ніяких претензій, ми хочемо віддати. Ми пропонували їм такі угоди. Навіть був заступник голови адміністрації, кажемо, давайте продамо цей торф і погасимо заборгованість за земель, оренду земельної ділянки, за пенсійний фонд.
Над цим подумує і підприємець, щоправда запевняє, борги у нього лише перед пенсійним фондом.
Є у нас борг перед пенсійним, я сказав, перед Є С В, чи мається на увазі перед пенсійним фондом. Ми боремося. Якщо ні, ми згідні, щоб продали частину майна.
Наразі обидві сторони сподіваються на правоохоронні органи, а поки конфлікт не вичерпано, селяни не відпускають свого заручника. Тож водій Володимир і далі ночуватиме у фурі.